Про наслідки нічної атаки на електросистему України поговоримо далі. І з нами вже на зв'язку Святослав Павлюк, експерт із енергетики та виконавчий директор Асоціації енергоефективних міст України. Пане Святославе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отож, цю атаку вже назвали найбільшою комбінованою атакою на українську енергосистему. Загалом з початку повномасштабного вторгнення. Бачимо, що є і локальні блекаути. В яких регіонах зараз ситуація найскладніша, на вашу думку?
З того, що я бачу з повідомлень Укренерго, це Харківська, Одеська, Хмельницька, Дніпропетровська області, це ті області, котрі найбільше мають клопоти зараз для споживачів. Очевидно, що власне в тих областях, де найбільше був удар, де зруйновані системи або передачі, або генерації, там будуть ці проблеми найбільшими, і це відновлення потриває.
Ми бачили також цей страшний удар по Дніпровській ГЕС, так, і там зараз є проблеми із станціями ГЕС-1 та ГЕС-2. Отож, які можуть бути прогнози? Розумію, дуже складно сказати щодо відновлення, але припустімо, якщо залишиться в роботі лише ГЕС-1, а ГЕС-2 не буде підключено, тоді чого очікувати загалом енергобалансу країни чи цієї частини регіону?
Ну, Укренерго не подає фактично якихось точних даних по тому, який характер цих пошкоджень і скільки часу піде на їх повне відновлення. Очевидно, що руйнування там є дуже серйозними. Поява для мене, поява там масляних плям на воді теж говорить про те, що там зруйновані трансформаторні підстанції, швидше за все, це власне трансформаторне масло. Тобто, якщо там зруйновані і трансформатори, а принагідно ще й генерація, то це відновлення може зайняти роки. От реально, я не можу стверджувати, там, бо я там не був на місці, але це величезний об'єкт, і це може тривати дуже довго.
Чи отримали ми вже сьогодні оперативну допомогу з боку об'єднаної системи електромереж?
Ми отримуємо, тобто Україна є підключена до європейської мережі ENTSO-E, і в принципі ми сьогодні вже, ми регулярно з неї брали допомогу загалом під час зими. Сьогодні те, що ми були знову підключені, це знову ж таки свідчить про те, що нам своєї генерації бракує. Найгірше ж, не то ж найгірше, тобто фактором цієї ситуації, в якій ми зараз є, є те, що ми зруйновані не лише системи генерації на сході, в центрі країни, але також зруйновані частина систем передачі. Тобто навіть підключення до об'єднаної енергосистеми Європи може нам не дати можливості передати цю електроенергію до міст, до тих територій, котрі потребують, власне, той же таки згаданий вже на сьогоднішній день і Харківська область, і там Дніпро, і Запорізька. Тобто можуть бути проблеми з передачею. Тобто Укренерго не подає точних даних по По тому, які потужності безпосередньо зруйновані, які потужності ми можемо передавати. Тобто частина системи електропередачі зруйновані, тому складно сказати, скільки ми можемо взяти, умовно кажучи, з європейської мережі передати, там, умовно кажучи, до Харкова. То ми не розуміємо. Очевидно, що диспетчерський центр, об'єднаний диспетчерський центр Укренерго розуміє, має повну картину, але публічно ця інформація не подається, тому це можна лише припускати. Я думаю, що за характером пошкоджень і робіт, так як це відбувалося минулого року, ну, десь через добу-півтори можна буде зрозуміти, в яких містах вдалося відновити, в яких відновлення займе довше і будуть далі працювати графіки резервних відключень.
От, на жаль, по тому, що росіяни б'ють по нашій енергетиці, ми, на жаль, вже люди з досвідом, і наші фахівці люди з досвідом, але ця атака була найпотужнішою за весь час, поки триває повномасштабна війна. Тому питання, те, що відбулося цієї ночі, скільки потребуватиме часу якраз ремонт для відновлення усіх потужностей, чи можете хоча б приблизно зорієнтувати, тому що наших глядачів це цікавить?
Я не можу на це відповісти, тому що, знову ж таки, повна інформація є лише в Укренерго і в Міненерго, вони можуть лише коментувати, бо вони мають дані. У мене ж їх безпосередньо немає. Я можу лише повторити, що за півтори доби ті системи, котрі можна підняти, вони будуть підняті, і далі можна доробити висновки про те, ну, це ж не лише питання матеріалів, це так само наявності людей, котрі можуть переробити такий величезний об'єм роботи. Це ж величезні обсяги. І якщо зруйновані лінії передачі, то в принципі їх за наявності матеріалів можна буде підняти. Минулого року було створений, власне, така лінія допомоги, фонд допомоги, котрий створила Energy Community, Європейське енергетичне співтовариство, з надання матеріалів. Тобто матеріали у нас частина була накопичена, бо ми, в принципі, готувалися до обстрілів, було зрозуміло, що вони будуть. Зимою якось нам було легше. Але, ну, і відповідно, матеріали можуть бути, але час їх змонтувати займе більше, ну, потребуватиме більше часу. Разом з тим, якщо поруйновані підстанції, електропідстанції, то це великі, важкі, складні об'єкти, котрі захистити там просто від ударів ракет якимось бетонною стіною чи піском дуже складно. Прямий удар – це прямий удар. Тобто тут можна захистити від осколків там шахеда, наприклад, в околиці, але безпосередньо, якщо це була ракетна атака, то відповідно руйнування може потребувати заміни. А такого обладнання є небагато, і іноді там цикл виробництва трансформатора займає 1,5 року. Тому, ну, знову ж таки, я не закликаю панікувати, але багато в чому Ну, ми будемо розуміти глибину цих пошкоджень і можливість їх відновлення десь через добу-півтори.
От що точно не зрозуміло особисто мені, ми всі сьогодні також і тут обговорювали, чому саме зараз, березень, кінець березня, перший місяць весни, температура показує, що от скоро буде тепло. Чому саме зараз вони б'ють по нашій енергетиці?
Ну, перше, це може бути, ну, перше, вони наробили достатню кількість ракет, щоб продавити оборону. Друга, це те, що у нас може закінчуватися ну, ракети в наших протиповітряних сил, бо ми маємо проблеми з постачанням від наших основних союзників. І це ж кількість, котра дала можливість продавити так, що ми не можемо таку кількість бити, бо у нас бракує засобів. Ну, і третє, це може також мати ну, мету підсилити кампанію наступання, яку вони ведуть. Та? Тобто знеструмлений регіон, він, в принципі, ну, ускладнює навіть перебування наших військ там. Так? Тобто це також може бути координована атака разом з військовими якимись операціями. Але тут мені це складно коментувати. Ну, по-перше, ми живемо, ну, просто по сусідству з божевільним сусідом.
Ну, логіку росіян, в принципі, складно коментувати, погодьтеся, по тому чи іншому питанню, та
Тому от втімяшилося їм, от, це абсолютно поведінка божевільного або диявола, я не знаю, як це накопичити гроші для того, щоб набудувати ракет, для того, щоб зіпсувати життя сусідам, і все. Просто жодної іншої мотивації якоїсь немає. Тобто вона абсолютно така руйнівна. Ну, це до психіатрів питання швидше.
точно.
Ну і по Харкову, так, ті удари, які сьогодні були по Харкову нанесені, свідчать про те, що ретельно планувалися, власне, ті місця, куди влучання будуть, бо одномоментно, ну, зафіксовано 15, загалом кажуть про 22 ракети, які летіли на Харків, одномоментно вони влучили в ці об'єкти енергетики, і в результаті зникло і світло, і вода, і зв'язок, зокрема інтернет, так, не працювало метро і не працювали тролейбуси також. Наскільки складно взагалі організувати атаку саме таким чином, щоб таке велетенське місто повністю знеструмити? Так, це ж, я розумію, треба точно знати місця, куди влучати, бо ж можна по якійсь певній підстанції попасти і нічого не станеться такого дуже критичного.
Ну, таких місць не є аж так багато, та? Тобто, відповідно ж, ракети програмуються, відповідно, над цим працювали енергетики російські, котрі, в принципі, ну, малювали певну пріоритетність цілей для максимального пошкодження системи. Мене це не дивує, скажімо так, тому що, ну, основні точки енергосистеми, вони відомі, вони не сильно змінювалися. Ну, зрештою, банально, ну, підстанція – це гектари, це просто, ну, це гектари, десятки гектарів різноманітних, ну, кабелів, ізоляторів, обладнання.
підстанції безпосередньо. Тобто це все обладнання, котре є досить крихке, його захистити в такому обсязі неможливо, під землю його заховати неможливо, залити бетоном там 10 метрів теж неможливо. Тому ці об'єкти самі по собі є вразливими. Для того, щоб пошкодити підстанцію, вам ви не мусите пошкодити безпосередньо сам трансформатор. Ви можете просто попасти на територію цієї підстанції і зруйнувати, ну, мережі там і ізолятори. От і все. Відповідно. Глибина цього пошкодження, відповідно, ізолятори можна поміняти швидше, ніж підстанцію, ніж безпосередньо сам трансформатор. Тому, ну, глибину і можливості відновлення будуть знати лише енергетики.
Ну, якщо вже згадувати про енергетиків, так, то ми пам'ятаємо тієї страшної зими, минулої зими, коли ворог лишав нас без світла, так, і намагався нас заморозити зимою. Ми всі дивилися з надією на наших енергетиків, які це все відновлюють і намагаються це робити у мінімально стислі терміни. Загалом, як оцінюєте реакцію енергетиків сьогодні, так, на цю атаку? Бачимо, що, ну, звісно, підготовлені вони були. Реакція енергетиків, реакція звичайних людей і які зусилля потребуються від енергетиків, аби зробити так, щоб під час такого масованого обстрілу уся система не впала у блекаут.
Багато мерів, з котрими я десь там сьогодні розмовляв чи читав їхні також висловлювання, вони висловлюють захоплення тим, наскільки енергетики швидко працюють, переключаючи наявні ресурси на обслуговування наявних споживачів. Очевидно, частина міст буде працювати з обмеженнями, але я думаю, що максимально швидко їм включать по можливості в ці, ну, ресурси, енергетичні ресурси. Також я би згадав, що міста готувалися до тих обстрілів. Міста ставили автономні системи електроживлення, ставили генератори, основно на станціях там забору води, на станціях водопідготовки, на подачі. Тобто воно не відбуло, це все не відбулося, ну, неочікувано, і міста, в принципі, готувалися, і план в них якийсь є. В кожної з громад є якийсь план. Очевидно, коли знищено дуже багато, то складно, але ну, воно не зненацька. Та? Тобто міста і енергокомпанії готувалися до таких ситуацій, вони мають якийсь план, ну і дочекаємося просто їхньої роботи. Та вони, я думаю, що роблять більше, ніж вони би могли робити там в іншій країні, скажімо так. Це не є просто робота в іншій країні консультантів, це робота в своїй власній країні, щоб підняти живлення для своїх власних сімей, для своїх власних родин. Тому я думаю, що вони роблять більше, ніж ми б очікували, що вони могли б зробити.
Ми теж, користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим енергетикам за їхню невтомну працю і за те, що ми зараз тут зі світлом. Дякуємо і вам за цю розмову. Про наслідки нічної атаки на енергосистему України ми говорили із Святославом Павлюком, експертом з енергетики, виконавчим директором Асоціації «Енергоефективні міста України».